Тобі скільки років? А мені 35. Я тебе старше на скільки років? Ні, порахуй. 21. І ти як мене називаєш? Кажеш, Ярмола, Ярмола.
А конфлікту ж не було. Андрій Миколайович Ярмоленко може навчити молодих вболівальників і респекту, і арифметиці. Втім, найголовніше, як він зараз вчителює на футбольному полі. І про це наступне відео. Проти Ярмоленка досі складно грати і важко передбачити, яке рішення він ухвалить у той чи інший момент. Гра проти лівого берега. 44-та хвилина і рахунок 0-0. Скидка від Ваната була непогана, але вінгеру «Динамо» довелося бити правою, неробочою ногою. М'яч стрибав і підлаштуватися під нього було не так і просто. Але для Ярмоленка це було тривіальне завдання. Класний удар і м'яч у сітці. Святкування – це саркастична відповідь усім, хто вважає Ярмоленка застарим для футболу. Адже він може шкутильгати ефективніше, ніж хтось бігає.
Я хочу вам сказати, що його все рівно присутність на футбольному полі, вона дуже важлива. Вона додає солідності київському клубу і помітно, що він, ну, він важлива фігура в цьому сезоні. Я не знаю, як буде далі. Я не знаю, чи він там захоче продовжити кар'єру, чи не захоче продовжити кар'єру, оголосить, не оголосить. Я просто можу вам сказати, що на сьогоднішній момент, навіть матч проти лівого берега, я побачив, що він є важливою фігурою. В таких матчах, коли треба іноді проявляти якусь таку, знаєте, якби харизму на полі і брати на себе іноді відповідальність за те, що відбувається там. Ярмоленка шукають. І Ванат, маючи можливість пробити головою, і в 99% випадках він би пробив головою, знаючи характер Владислава, він в цій ситуації, коли треба було забивати м'яч, скинув саме на Ярмоленко і знайшов можливість для того, щоб закінчити епізод краще, аніж він сам собі це уявляв.
Гол Ярмоленка правою зовсім не дивина. Минулий сезон матч із Колосом. Лівою прийняв, розвернувся на 180, правою вдарив у дальній. У голкіпера не було шансів. Не тільки забивати правою ногою вміє Ярмоленко. Віддати передачу на півполя і розрізати половину команди суперника теж не проблема. Яка класна передача. Не менш елегантно Ярмоленко обігрує своїх суперників. Після повернення в «Динамо» він створив чимало хайлайтів, в яких знищує опонента один в один. Ось тут постраждав Вантух. Спочатку рано викинувся на м'яч, а пізніше Ярмоленко у фірмовому стилі прибрав гравця «Зорі» п'ятою. Передача пішла Шапаренку під удар, але якісного завершення не вийшло. А це вже матч проти Оболоні в Кубку. Тут Ярмоленко вже звично приймає м'яч спиною до воріт, розвертається і кладе суперника на газон. У цьому епізоді постраждав Данило Карась, встояти не зміг. У матчі з Ворсклою Ярмоленка було зупинити ще важче. Спочатку фінт Зідана. Хто ще з українців не боїться робити подібне у нас у чемпіонаті? Напишіть у коментарях. Далі обведення Челядіна. Гравець Ворскли, схоже, й сам не зрозумів, що сталося. Настільки швидко його прибрав вінгер «Динамо».
Фінти і обведення – це, звісно, круто, але у футболі більше цінуються гольові дії. Ярмоленку їх не позичати, він частенько тішить фанів «Динамо». Матч проти Руха, довга передача Нещерета, елегантна скидка Ярмоленка на Буяльського, а далі пас п'ятою. Шапаренко повертає на Ярмоленка та ідеальна передача прямісінько у зону, в яку вбігав капітан. Атака ніби шахова партія від гросмейстера. А це вже матч на попередніх зборах київського «Динамо». Ярмоленко сам розпочинає атаку, розвертає її на лівий фланг, підключається у штрафний майданчик і чекає на подачу. Далі футбольна магія. Ярмоленко знову приймає спиною до воріт, але цього разу вже не розвертається. Удару п'ятою голкіпер явно не чекав. Якщо граєш проти Ярмоленка, чекати можна казна чого. Він залишається небезпечним і непередбачуваним біля воріт опонента. Пишіть вашу думку у коментарях, Ярмоленко досі топ чи вік все ж бере своє. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.